Курячі стегна в вершково-грибному соусі. Що може бути смачніше? Опис рецепту ви знайдете під цим відео. Тож потрібно вісімсот-дев'ятсот грамів курячих стегон або гомілок. Підготую спочатку овочі та гриби. сто грам цибулі нарізаю на кубики. З трьох зубчиків часнику дістаю серцевинки. двісті п'ятдесят грамів печериць нарізаю на шість-вісім секторів в залежності від розміру. Розігріваю сковорідку і додаю дві столових ложки рослинної олії та грамів двадцять вершкового масла. Обсмажую стегна і гомілки на середньому вогні по п'ять-сім хвилин з кожної сторони. Перекладаю м'ясо в окремий посуд. В сковорідку додаю гриби та небагато рослинної олії або масла. Обсмажую. В той же час солю та перчу курку. До грибів додаю тим'ян, обсмажую ще пару хвилин. Добавляю цибулю, тушкую близько п'яти хвилин. Додаю подрібнений часникодавкою часник, обсмажую дві-три хвилини. Час додати сто двадцять мілілітрів сухого білого вина. Випаровую його повністю. Тепер двадцять п'ять грам борошна. Розмішую все і додаю вісімсот мілілітрів холодного овочевого бульйону. Доводю до кипіння, солю та перчу. Додаю два лаврових листка. Тушкую соус п'ятнадцять хвилин.
Потім повертаю стегна та гомілки в сковорідку та тушкую тридцять хвилин без кришки. На завершення додаю вісімдесят мілілітрів вершків та готую ще п'ять хвилин. В готову страву додаю подрібнену петрушку. Смачна курка в соусі готова!